Видатний київський архітектор Владислав, повне ім'я Лешек Дезидерій Владислав Городецький, народився четвертого травня тисяча вісімсот шістдесят третього року в польській шляхетській родині на Поділлі, в селі Шолудьки, тепер Немирівського району Вінницької області. По закінченні реального училища Святого Павла в Одесі та Імператорської академії мистецтв у Петербурзі в тисяча вісімсот дев'яностому році переїхав до Києва, де прожив майже тридцять років. Ім'я Владислава Городецького назавжди записане в Золоту книгу української архітектури кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Особливо завдячує йому Київ, який Городецький прикрасив неповторними будівлями в стилі модерн. Наприкінці дев'ятнадцятого століття Київ охопила будівельна лихоманка. Саме тоді з'явилися сотні великих багатоповерхових житлових будинків, різноманітні громадські споруди, храми різних конфесій, політехнічний інститут, гімназії, училища, притулки, лазні, театри, готелі, казарми, критий ринок, іподром, велотрек. Автором проєктів деяких із них був Городецький. Владислав Городецький будував гімназії в Умані, Черкасах, в Шпикові цукровий завод, в Печері мавзолей Потоцьких, в Євпаторії власну віллу. Був Городецький і в Мошнах.
Доброго дня! Я учениця одинадцятого класу села Мошни. Хочу розповісти вам про видатного архітектора Владислава Владиславовича Городецького, який бував у нашому селі. Він приїздив до своїх друзів Балашових. Е, Також у нашому селі залишилися деякі згадки про нього та відомі споруди, які залишились до нашого часу. Це будинок лікарів та фрагмент лікарні. Одноповерхова цегля... на цегляному цоколі споруда, яка не різнилася своїми фасадами з-поміж споруд, спору- спорудованих земцями тієї доби у по селах. Урочисте відкриття відбулося дев'ятого листопада тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році, у день срібного весілля Балашевих.
Залишився лише фрагмент лікарні. Тут знаходиться флюорографія. Будинок лікарів – архітектурна пам'ятка, збудований у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. Це будинок збудований у дерев'яному російському земському дусі, унікальний в своєму роді та дерев-, має дерев'яні обзори, лишви та обвірки.
Ще за життя ім'я архітектора Владислава Городецького було овіяне легендами, а його дивовижні витвори стали не лише відомими, а й улюбленими. Інтерес до його архітектурної спадщини з плином часу не згасає, бо в ній закладено те, що можна з повним правом віднести до мистецтва самого вищого гатунку.